Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Віка, і тут я розповідаю про книжки. Сьогодні в мене дуже незвичайне відео, тому що ми з моєю книжковою подругою, якої є також YouTube канал, вирішили зняти такий міні-челендж. Вона змусила мене це читати, і ми одна одній загадали книжки, які ми маємо прочитати, і це одні з наших улюблених книжок. Яку книжку я загадала Аліні, ви можете побачити в неї на каналі у її відео. Я вам дуже раджу подивитися, тому що це одна з моїх улюблених книжок. Це фентезі книга, тому якщо вам цікаво подивитися, обов'язково переходьте і дивіться. А книжечку, яку вона мені загадала, я зараз вам покажу. У мене її не було в наявності, тому я її замовила на Амазоні. Зараз з вами будемо розпаковувати і дивитися. Аліна мені вже дуже давно розповідає про цю книгу, вже просто дуже радить мені її прочитати, і ось цей момент настав. І перед тим, як я розпакую цю книгу, давайте ж подивимося на звернення Аліни. Вона записала для мого відео маленьке таке відео, де вона розповідає, чому вона обрала саме цю книгу.
Всім привіт! Віка, привіт! Я дуже рада, що ти вирішила зі мною зняти цей формат. І знаєш, в нашому випадку це буде не я заставила тебе прочитати, а я дуже раджу тобі прочитати, тому що я для тебе обрала мій улюблений ромком, який я прочитала в минулому році, це Better than the Movie Lynn Painter. Взагалі, ця авторка стала для мене відкриттям минулого року. Я прочитала її три книги за минулий рік, ось ці дві плюс Better than the Movie. У мене її немає на руках, тому що я її брала в подружки почитати. І зовсім скоро Віват має випустити цю книгу вже українською, і тому вона обов'язково доповнить мою колекцію, і я її буду перечитувати. Хоча я її прочитала всього лише півроку тому. Але я вже дуже швидко забула якісь деталі сюжету, але пам'ятаю свої враження від прочитання, свої емоції, тому хочу їх якось оживити і обов'язково куплю собі цю книгу та перечитаю. Я впевнена, що вона тобі сподобається, тому що вона така романтична, вона наповнена якимись відсилками до фільмів та серіалів, які ми так сильно любимо. Наскільки я пам'ятаю, в книзі навіть є плейлист. Якщо ти любиш читати і слухати якусь музику, то обов'язково цим скористайся. Як ти знаєш, я завжди з тобою на зв'язку, тому пиши мені про свої враження, мені дуже-дуже цікаво буде послухати їх і приємних читань.
Так, ну а тепер давайте ж розпаковувати. Замовила я цю книгу, як я вже казала, на Амазоні. Вона прийшла до мене за 2 дні. Ця книга в мене англійською. І так, це Better Than the Movies від авторки Lynn Painter. Я вже читала від цієї авторки одну книгу. Мені дуже сподобалось, а про цю книгу Аліна просто такі класні відгуки мені давала і так її рекомендувала, що я Звісно ж, вже не можу дочекатися, поки почну її читати. Подивіться, до речі, яка в неї гарна обкладинка, такі патріотичні наші кольори, блакитний і жовтий, мені дуже подобається. Це, як я зрозуміла, підлітковий роман, дуже з класною хімією між головними героями. Те, що мені відомо з сюжету, це те, що головна героїня вже дуже давно закохана в хлопця. Він її краш, так сказати, по-молодіжному, і вона дуже хоче його в себе закохати, щоб він звернув на неї увагу і запросити його на шкільний випускний бал. Але він не звертає на неї увагу, і тому вона просить по допомогу у свого сусіда, такого, знаєте, друга дитинства, щоб він допоміг їй звернути увагу цього хлопця на неї. Я так розумію, що вони будуть вдавати якісь романтичні стосунки, щоб це зробити, і мені вже дуже цікаво. Давайте будемо починати читати. Тут у нас, я зараз вам скажу, скільки сторіночок. 356 сторінок англійською. Аліна казала, що вона дуже легко читається, тому давайте вже починати вже. Так, друзі, я готова вам вже трошки розповісти про книгу, яку я зараз читаю, і я в захваті від цієї книги. Вона така добра, весела, класна, і головні герої просто, просто любов, серйозно, Аліна, дякую. Дякую за цю книгу, що ти змусила мене нарешті прочитати її, бо це, ну, це дуже класно. Тут у нас головна героїня Ліз, і вона дуже така, знаєте, романтична дівчина, вона обожнює романтичні комедії, романтичні книжки, вона обожнює музику, і вона складає до всіх моментів свого життя плейлісти. І Вона дуже мріє знайти собі таке кохання, як у всіх цих фільмах, які вона дивиться. І ось одного дня в школу повертається її найбільший краш, друг її дитинства, якого вона була закохана, відколи вона була зовсім маленька. Вони проводили дуже багато часу разом, вони дружили, але завжди вони були, знаєте, в них такі чисто френд-зона відносини. І тут він з'являється в школі, вже в випускному класі, він був відсутній, бо вони кудись переїхали, і тепер він повертається назад. Вона бачить його, бачить, який він виріс, який він красунчик, просто згадує всі ті роки, які вона про нього мріяла, і розуміє, що це доля, мабуть, доля підсунула їй цей шанс, ще один шанс на їх воз'єднання, що він знову з'явився в її школі, і вона думає: клас, мені просто треба з ним піти на випускний бал. Але проблема в тому, що цей хлопець сприймає її як подружку дитинства, і він досі бачить в ній маленьку Ліз, з якою він дружив, що вона була дивна, завжди одягала якісь квіткові сукні, і він не бачить в ній дорослу дівчину, в яку він міг би закохатися. Тому наша Ліз звертається по допомогу до свого друга дитинства, ще одного хлопця з їх компанії, Вес його звати, він її сусід, і вони постійно конфліктують один з одним, і вони борються за одне місце на парковці. У них біля будинку, між їхніми будинками є місце, за яке вони постійно сваряться і підколюють один одного, і це дуже, дуже прикольно за цим спостерігати. І вона до нього звертається, тому що він дружить з цим хлопцем, якого вона хоче затягнути на бал. І вони складають таку собі угоду, що він допоможе їй отримати цього хлопця, а натомість він отримує це парковочне місце назавжди. Ліз, звісно ж, погоджується на це, і ось вони починають свою гру, щоб окрутити цього краша нашої Ліз і затягнути його на бал. Але під час цього вони, звісно ж, починають один з одним більше знайомитися. І вони такі милі. Вони, блін, до стобіса милі просто. Я не можу з них. Ці їх перепалочки – це мій улюблений троп Enemies to Lovers, від ворогів до коханців. І як вони один одного підколюють, як вони жартують один на одному. Просто... Так, я читаю далі, бо мені це дуже подобається.
Тож, друзі, я прочитала книгу, яку Аліна для мене обрала, Better Than the Movies, і готова ділитися з вами своїми враженнями. Хочу сказати, що я прочитала книгу десь за 3 дні англійською, бо вона така класна. Мені дуже сподобалась, вона така цікава і сторінки якось так гортаєш, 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 хоп, і кінець. Неочікувано. Подивіться, скільки в мене стікерів. Я собі відмічаю. Я читаю багато ромкомів, і мене вже важко здивувати, але ця книга дійсно мене здивувала, тому дякую, Аліна, що змусила мене читати цю книгу. Ну, як змусила, порадила свою улюблену книгу. Тепер вона і моя улюблена, тому що це було дійсно дуже мило, дуже чуттєво, дуже емоційно, дуже смішно, іронічно і саркастично. Це найбільше я люблю в книгах. Хімія між головними героями однозначно так. Головні герої однозначно так. І знаєте, я читала цю книгу і задумала, що головний персонаж Вес, він такий крутий. Дівчата, скажіть, у вас були в школі, у старших класах, типа, класні хлопці? Типу, знаєте, не ті, що просто круті і класні, а і круті, гарні, стильні, розумні, терплячі, в той же час ніжні, уважні до дівчат. І якісь такі, як це описати навіть, ну, які думають, знаєте, так по-дорослому і поводили себе як чоловіки. Були у вас в школі такі? Типу, бо в мене не було. У мене не було шансів закохатися в такого класного хлопця, як в цій книзі, бо їх просто не було. Тому доводилось закохуватись, хто вже був.
Але, ну, серйозно, якщо у когось десь в школі такі хлопці в старших класах зустрічаються, я просто вам дуже заздрю, тому що це, ну, просто моя любов. Він такий класний, він такий ніжний, він такий турботливий, він, ну я не знаю, просто. До речі, одразу хочу сказати, що ця книга скоро вийде в українському перекладі у видавництво «Віват». Вони вже анонсували, тому я дуже раджу вам і дуже хочу, щоб всі цю книгу прочитали, бо вона неймовірно мила. В ній немає сцен 18+, але була така хімія між героями і такі погляди, такі всякі ось ці, знаєте, <laughs> що, ну, там навіть і не потрібна особливо сцена 18+. Хто не любить книги з хтивими сценами, а хоче просто милого ромкому, тому для того ця книга. Я навіть не можу нормально говорити, бо я коли згадую, як я її читала, це було так мило, що я постійно посміхаюсь. Я просто сиділа і хіхікала над цією книгою, як, знаєте, як підліток, хоча я вже багато книг читала з різними сценами, але, ну, це... Мені сподобалося, що головні герої в цій книзі говорять, що вони дізнаються про минуле, про якісь думки один одного, про переживання, про проблеми, діляться один з одним і розуміють один одного. Це було круто їх розмови спостерігати. Моменти, які вони один з одним переживали, це теж було дуже романтично. Дуже було багато якихось смішних моментів. Наприклад, один із перших – це коли на вечірці, куди наша головна героїня вирядилась в найкрасивішу сукню, яку вона має, інша дівчина напилася і її просто облювала всю її сукню. Це було дуже смішно. Я насправді зараз серйозно говорю, що ця книга для мене 5 з 5 за ті емоції, які вона мені подарувала. Я читаю книги, щоб отримати емоції, і від ромкомів я в першу чергу очікую чогось смішного, якихось сцен, від яких я буду сміятися тихенько собі, хіхікать. Я чекаю дуже романтичних героїв і хімію, і ось ці шутєчки, перепалочки. Це все в цій книзі було, і дуже класний головний герой, дуже класний цей хлопчик. Я б бажала всім дівчатам, які вперше закохуються, щоб вони закохувалися ось в таких хлопців, щоб вже, знаєте, а не в ті, що були, <laughs> не в ті, що ми закохувались, дівчатки. Ця книга на 100% просто втілила моє очікування, тому що це було дуже, дуже цікаво, я її швидко прочитала, вона легко читається. Я чекаю, не дочекаюся, коли вона вийде українською, щоб інші люди могли її прочитати, бо вона дійсно крута. І бачите, я посміхаюся. Якщо ви шукаєте щось супер миле, щось супер веселе і таке добре, класне, то це Better Than the Movies, Lynn Painter. Дуже сподобався стиль авторки, вона така іронічна і вона дуже класно пише, дуже класну хімію створила. Цей зв'язок між героями. Дуже сподобалось, скільки я вже разів сказала, що дуже класно, дуже класно, але Дуже класно. Особливо мені здається, що ця книга сподобається якимось меломанам, тому що тут багато пісень є і згадується впродовж сюжету, і тут навіть десь є плейлист. Ось, тут навіть є плейлист з піснями, які авторка підібрала до цієї книги. Вони дуже всі милі, тому всі, хто люблять згадки пісень в книгах, то це, думаю, вам сподобається. Так, ну а я хочу вам подякувати за перегляд. Окремо хочу дякую сказати Аліні за те, що вона все ж таки умовила мене прочитати цю книжку, і що вона вибрала цю книжку для мене. Вона знає, що я люблю ромкоми, що я люблю романтичні історії, тому мені дуже ця книга сподобалась. Вона 100% потрапила в мій смак. Тому дякую тобі, Аліна, це була класна ідея, мені сподобалось. Я сподіваюся, що моя книга теж тобі сподобається. Дуже хочу вже дивитися твоє відео. Тому, глядачі, якщо вам цікаво подивитися, на яку книгу я обрала для Аліни, переходьте на її канал і дивіться її влог з читанням. А ми побачимося з вами в моєму новому відео. Дуже вам дякую за перегляди. Не забудьте підписатися на мою сторінку, якщо ви ще не підписані, а також залишати пальчики догори та коментарі. Це буде мені дуже приємно. Тому класного вам дня, до зустрічі в моїх нових відео.